Дякую, Оресте. Нарешті маємо зв'язок із легендарною Чорнобаївкою, з якою під час окупації зв'язатися не було змоги. До нас приєднується начальник Чорнобаївської сільської військової адміністрації Ігор Дудар. Пане Ігоре, добрий ранок вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ви зараз саме там, в легендарній Чорнобаївці, правильно?
Так, нарешті.
Нарешті. Розкажіть, як ви ставитеся до такої слави села, як жителі до цього ставляться? Тому що з одного боку про Чорнобаївку складають пісні, але з іншого боку складають пісні через те, що там були постійні удари. Тобто для людей переживати таке, ну, може, це не так весело, як слухати пісню. Так, щось із... Пане Ігоре, ви мене чуєте?
Да, дуже поганий зв'язок, але я зрозумів питання.
Так.
Я вам я доповню, що складаючи дуже багато мемів. Тому це тішить з однієї сторони, але е, все було би добре, якби не, не такі події. Хотілося б гарних подій, і Чорнобаївка, щоб стала легендарною тільки з гарних подій. Але наразі йде війна, і ми горді того, що стали саме епіцентром таких е, довготривалих е, артилерійських баталій, які е, нанесли дуже багато е, шкоди і саме населенню е, села Чорнобаївки, Чорнобаївській громаді.
Які масштаби руйнувань у Чорнобаївці?
Прошу, не поганий зв'язок.
Пане Ігоре, чуєте?
Зараз чую.
Масштаби руйнувань у Чорнобаївці наскільки великі?
Дивіться, пошкоджень зазнало близько двадцяти відсотків будівель, але сам, а, сама ситуація складалась так, що позиції військо... російських військових, вони стояли на околиці Чорнобаївки, і обстріли велися з Збройними силами України, підрозділами Збройних сил України, саме точку
Пропадає зв'язок. А, на жаль, бачу, що обірвався. Зараз будемо намагатися зв'язатися знову з паном Ігорем, начальником Чорнобаївської сільської військової адміністрації. Як розумієте, нині на Херсонщині усе ще є проблеми і з мобільним зв'язком, і з інтернетом. І пан Ігор завдяки Старлінку з нами на зв'язку знову. Я зараз сподіваюся, ми продовжимо.
через Starlink.
Та, я зараз нашим глядачам саме пояснила, що через Starlink, тому такі перебої, ми з розумінням до цього ставимося. Бої були за Чорнобаївкою в районі аеропорту, ну тобто туди прилітало. Що залишилося від аеропорту?
Не, не почув запитання.
Що від аеропорту в Чорнобаївці лишилося?
Поле битви. Я думаю, що коли акредитованим журналістам нададуть туди доступ, вони все висвітлять. Все буде видно.
Які зараз... Та.
Залишена бойова, залишена бойова розбита техніка рашистів і окопи по, по, по всій території.
Ага, тобто там зараз музей знищеної техніки, як той, який ми бачили на Хрещатику, на параді так званому. Пане Ігоре, а які зараз нагальні потреби жителів Чорнобаївки? Що людям треба у першу чергу?
Перше – стабільний зв'язок, щоб зв'язуватися з рідними, з близькими. Друге – електропостачання. Ну, відповідно, вихідні з цього – це вже водопостачання і всі комунальні послуги, які є. Наразі дуже багато є благодійних фондів, які намагаються доставити в Чорнобаївку гуманітарну допомогу. Ми їм всім дякуємо. Трошки налагодимо зараз саму логістику <clears throat> і роздачу, тому що я вже чув неодноразово від своїх колег, що, в принципі, за гуманітарною допомогою стоять одні й ті ж. По категоріям ми розвозимо категорії одиноко проживаючі, малозабезпечені, вони вже забезпечені гуманітарною допомогою, продуктовими наборами, хімічним, хімією. Ведеться робота, гуманітарка йде, все добре. Головне, що ми звільнили Чорнобаївку, звільнили правобережну Україну, далі буде більше.
Ми на це дуже сподіваємося. І наостанок хочу вас поточнити, в Херсоні вже виявили дві катівні окупантів. Чи є щось подібне в Чорнобаївці, як ворог ставився до місцевого населення?
Я не думаю, що особливо різнилося. До всіх ставилися жорстко, репресовано, всіх намагалися підкорити під російську владу, але ми горді того, що Чорнобаївка не скорилася.
Це героїчні люди, це героїчні. Я дуже сподіваюся, що після перемоги, а може і раніше, буде змога відвідати це легендарне село Чорнобаївка. На жаль, стало легендарним не з хороших причин, але тим не менше воля цих людей до перемоги, їхня героїчна стійкість, вона викликає захоплення. Дякую, що ви долучилися до нас. Ігор Дудар, начальник Чорнобаївської сільської військової адміністрації, був на зв'язку з марафоном. Коротка пауза і продовжимо.